Біль неминучий. Страждання – це особистий вибір кожного. Харукі Муракамі. Одного разу я лежав на ліжку паризького готелю та читав International Herald Tribune. Випадково темою випуску виявився марафонський біг. Там було декілька інтерв'ю з відомим марафонцем, і кожного з них запитали, яку мантру він повторює про себе під час дистанції для підтримки бойового духу. Скажу чесно, питання, що треба. Просто диву даєшся, про що тільки не думають люди, коли біжать свої сорок два кілометри. Такий вже жорсткий цей вид спорту – марафон. Без мантри до фінішу не добіжиш. І от один з марафонців сказав, що під час дистанції він весь час повторює мантру, якій його навчив старший брат, теж марафонець. Pain is inevitable, suffering is optional. Це і є його мантра. В перекладі важко зберегти всі нюанси, але приблизно це виглядає так. Біль неминучий, але страждання – це вибір кожного. Поясню на прикладі. Ось скажімо, ви біжите і думаєте, як же важко, все більше не можу. Те, що вам важко, це факт, від нього нікуди не дітись. А ось можете ви більше чи ні, вирішуєте тільки ви самі. Це залежить повністю тільки від вас. Мені здається, що в цьому висловленні дуже точно і стисло відображена вся суть спортивного змагання під назвою «Марафонський біг». Що тут можна додати? Як і у всьому житті. Вибір кожного – страждати чи не страждати, бути щасливим, успішним, добрим чи злим. Ми самі все це обираємо. Ще раз, біль неминучий, страждання – це особливий вибір кожного.